Слава Ісусу Христу! Професійними патріотами я називаю людей, чий патріотизм є професійний, тобто вони ним заробляють на життя. Я не знаю, хто із професійних патріотів першим придумав хейтити Усика, але <laughs> він мудак. Зараз деталізую чому. Ну, я не буду переказувати, за що хейтять Усика не лише професійні, а взагалі і купа патріотів. Я знаю дуже багато нормальних, порядних людей, які теж його хейтили, або навіть тепер хейтять. То таке. Це все плід пустої, вонючої пропаганди. Бо якби ці всі численні журналісти, патріотичні, полум'яні, які пишуть ерунду на Усика, якби докопалися до правди, хотіли докопатися до правди, то вони би вам розповіли те саме, що зараз розповім я. Для цього згадайте якийсь момент у житті, який, е, який для вас важливий, коли ви готувалися там до чогось, якісь екзамени або якесь велике випробування і так далі. Ви все якось, будь-яка людина пробує мобілізуватися, будь-яка людина пробує настроїти себе на перемогу. І в цей момент вона звертається до того, що до неї найважливіше. Що найважливіше для Усика? Згадайте його витоки, Олімпіада, коли він лише почав свій шлях до вершини. Він козаком був уже тоді. Він тоді танцював гопак. У нього тоді був чуб. У нього була типова ідентичність запорізького козака. Ці всі татушки і так далі. Святий Михаїл, тризуб з хрестом, оцей герб святого Володимира. До речі, якщо Україна хоче бути наслідницею святого Володимира, на ділі, а не на словах, то варто би було е, наш герб привести в таку форму, яку привів святий Володимир. Тобто тризуб із поперечкою, з хрестом, як відмова від поганства. Ну, це лірика. Усик, він почав свій шлях як козак. Козац, козацька тема завжди була для нього важлива. То, що він е, трохи хилився у е, бік відмінний від такого яскраво синьо-жовтого мейнстрімного за останні роки, ну це пов'язано з його вірою і з московським православ'ям. Але давайте згадаємо, що ким були запорізькі козаки? Вони були православ'я. У війні з поляками вони задружилися із Москвою. Чим дружба із Москвою закінчується, всі ми знаємо з історії. І Слава Богу, Усик не зайшов так у дружбу з Москвою і побачив, що таке Москва. Тобто він цю помилку не повторить. І для нього все-таки Бог на першому місці, а православ'я вже після, після Бога. Але Усик, він, він залишався козаком весь час. Він, коли його доставали питаннями, чий Крим, просто людину достали. І він вже не хотів відповідати. Я, знаєте, як мене інколи дратує, коли мені якийсь збуджений патріот починає там, підозрює мене у якійсь ватності і починає мені «Слава Україні!». Ну, чекає, щоб я відповів, відповів героям слава. Я гасло «Слава Україні» говорив ще коли сокласники в піонери йшли. І мені абсолютно не хочеться на рефлексах його відповідати якомусь кожному якомусь мережевому диванному аналітику, який таким чином провіряє на ватника і не ватника. Я думаю, це ж саме було у Усика із питанням «чий Крим?». Чий Крим Усик е, відповідав написами на своїх трусах, де було написано «Сімферополь, Україна». Усик надає величезне значення символам. Оці всі його татуїровки, оселедець, стиль і так далі. Тобто це все є важливі знаки його ідентичності. Якщо Усик пише «Сімферополь, Україна», значить він цим дає зрозуміти, що Крим – це Україна. Просто чомусь патріотичні ЗМІ не, не казали, що о, дивіться, вони цей момент опускали і вони вип'ячили от якісь там моменти, де він відповів Крим, Крим Божий і так далі, коли його достали. Доходило до такого маразма, що коли він ім'я свого сина Кирил писав, то <laughs> що ім'я російського патріарха, ну це бред. Ну, і от наш козак тепер вийшов на бій проти Джошуа. Е, знаєте, я чесно кажу, я не дуже переживав перед цим боєм, а виявилося, що треба було переживати. Усик на голову вищий за класом за Джошуа, але я в перший раз побачив, як Усик нервовий, як Усик виснажений. Це було помітно в буквально в перших раундах. Він, звичайно, був зібраний, він від'ївся, там казали коментатор, що він був схуд до дев'яноста кілограмів. Але було видно, що дуже це йому важко далося. Оце ці емоційні качелі, ця криза. Він, ну, я думаю, він теж, як багато всіх, багато українців, я в тому числі, він не вірив, що Росія нападе, а е, враховуючи оце таке православне виховання Усика, <laughs> для нього це було, певно, боляче, що Росія напала. Ну, а він цілком абсолютно став на бік України, він не міг стати інакше, бо він козак, він запорозький козак нашої епохи. І він пройшов через цю душевну кризу, він зібрався, йому це дуже важко далося, ці, ці трансформації. А Джошуа весь цей час тренувався, тренувався як шалений, це було дуже добре видно. Джошуа, напевно, провів найкращий бій у кар'єрі. І як Усик після того восьмого раунда, після дев'ятого раунда, як він зміг зібратися і налупасити, надавати йому в голову, і нормально надавав у голову, так що той чудити почав після боя Джошуа. Ну, але це от таке дійсно щось таке було Бо від Бога. Бог підтримує в таких ситуаціях. Бог підтримує тих, хто за ким стоять е, ті, кого любиш. Е, а за Усиком стояла вся Україна. Я рідко молюся, <laughs> коли спорт. Ну, але останній раунд я за Усика молився. І коли він в кінці подякував всім, хто за нього молився, то я так відчув себе, знаєте, за одно рукостиска... рукостискання від Усика, типу, через Бога. Це от цей весь бред, який вилили на його голову. Це просто хейт, тонни хейта, це є чушь, це дурниця, і це не треба підтримувати. Просто подивіться, з якою піснею виходить Усик на всі бої, починаючи, я не знаю з яких давен. Просто Василь Жадан, «Браття», забийте в Google, почитайте слова, просто почитайте слова. Ця пісня його заряджає, ця пісня Усика надихає на перемоги. І з цією піснею він е, виходив перемагати. Хто він може бути після того? І, знаєте, казати Усикові, що він там не наш, бо чий Крим, то треба у патріотів запитати, чий Усик. Якщо ці патріоти відповідять, що не наш, то певно вони не наші. Вибачте, якщо я трошки різко говорю, але е, Україна не має втискуватися в якесь там лекало ідеального патріота. Ми всі різні, ми всі можемо бути праві, ми всі можемо помилятися, ми всі можемо там мати свої точки зору. Україна – то є сукупність кожного з нас. І <clears throat> тільки коли ми приймаємо всіх людей, які вважають себе українцями, які дійсно є патріотами України, а те, що Усик дійсно є патріотом України, хм, у бокс, бокс це не футбол. У боксі можна міняти прапори країн. Я думаю, Росія пропонувала йому великі гроші, хотіла йому забашляти, щоб він перейшов під Росію, тоді, коли була величезна хвиля хейта на, на Усика. Але він не пішов, він залишився наш. І тому, хто хоче втиснути всіх українців у якесь певне лекало, хто відкидує всіх українців, які, на їхню думку, не такі, і так далі, це або професійний патріот, який робить роботу в певних інтересах, або тупо фашист. Вибачте за різкість, але ну, у мене емоції. Я не виспався, <laughs> я дивився за боєм, розпереживався. Слава Богу, що він переміг. Якщо він переможе ще й Тайсона Ф'юрі, це, знаєте, оце буде реальна історія, як Рокі із фільму. І дай Бог, щоб так вийшло, щоб наш козак показав усьому світу, що Україна, коли в ній міцний дух, вона є непереможна. У мене все. Всім з Богом, щастя.